Підприємець з Олександрії отримає фінансову допомогу через регіональний фонд підтримки підприємництва у Кіроворадській області в 2023 році. Наприкінці липня завершилася перша хвиля конкурсного відбору бізнес-проєктів. Шість проєктів отримали позитивне схвалення, серед них проєкт ФОП Сергія Вялих з Олександрії. Основною діяльністю підприємця є виробництво хлібобулочних та кондитерських виробів для збільшення продуктивності та модернізації виробництва. Підприємець в у 2022 році взяв інвестиційні кредити для придбання сучасного обладнання та генератора. Закупівля нового обладнання дозволила створити нові робочі місця та забезпечити додаткові надходження до бюджетів усіх рівнів. За інформацією управління економіки із 7 серпня рейси на тимчасовому автобусному маршруті номер 18 ріб Два Олександрія Мартойванівка виконуватись не будуть. Це нещодавно запроваджений маршрут, що обслуговувався тимчасовим перевізником, який на сьогодні відмовився від виконання рейсів. Управління економіки міської ради здійснює пошук іншого перевізника на даний маршрут. У разі відновлення руху автобуса номер 18 надцять буде повідомлено додатково. Даніїл Реберт, 11-річний соліст зразкового вокального ансамблю Нові імена керівник Наталя Заболотнікова, став переможцем 10-го сезону міжнародного конкурсу «London Stars» у номінації Страдний спів журі конкурсу високо оцінило хіт Майкла Джексона у виконанні Даніїла. Сторінка Олександрійського виконавця вже з'явилася на творчій платформі Алея зірок України. Відео з виступом Даніїла можна переглянути за посиланням. В Олександрії стартувала кулінарна освітня гра. Граємо для підлітків та молоді 10-17 років. Організатори гри команда Cool Food Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ Україн. Це гра з восьмою активностей, де ви будете грати з їжею. Через гру ми навчимо вас здоровому харчуванню, проте не тому нудному, де все заборонено, а фановому. Гратимуть в молодіжному просторі другий поверх 8 та 10 серпня за попередньою реєстрацією. Деталі на сторінці молодіжного Простору. Олександрія здобуває перемогу над Металіст-1925. В рамках другого туру Вібет-Ліги 2023 2024 року Олександрія приймала металіст-1925 на КСК Ніка. Матч був напруженим. В підсумку Олександрійці перемогли з рахунком 1-0. Гол на 37-й хвилині забив Артем Шулянський.